Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Den Man. Сьогодні в цьому відео ми поговоримо про еволюцію Brawl Stars з 2017 по 2023 рік. Але перед початком даного відео я хочу сказати, що на пошук цієї інформації в мене пішло дуже багато часу, плюс написання сценарію, а це 5 листків формату А4. Надіюся, ви за це поставите лайк і підпишетеся, оціните все-таки мій труд. Ну а я починаю. Я шукав цю інформацію не тільки в інтернет-джерелах, я ще дивився відео на Ютубі, я цього не приховую, і так багато чого буде з відео інших блогерів. Ну і давайте розпочнемо. Я думаю, ні для кого не секрет, ну можливо для когось це буде і новиною, що спочатку Brawl Stars мав космічну тематику. Це було ще до самого релізу ігри, це 2015 рік, коли ігра ще називалася Project Laser. Це став першим таким прототипом нашого з вами Brawl Stars. Точної дати нема, коли це сталося, просто 2015 рік, і в 2016 вийшов Project Laser 2. Там появилися ульти для героїв, за яких ви грали. Ігра виглядала приблизно так. Анімації різні були доволі сирими, та й взагалі оформлення. Єдиною тактикою в цій грі це було ховатися в кущі, коли вас не було видно. Тут появився єдиний режим, це Golden Rush. Ну, в нас це Gem Grab, а в них це був Golden Rush. Ну і там так само треба було зібрати 10 монет, щоб перемогти. Ну і в принципі на цьому закінчу, як я і казав, багато про це говорити не будемо. Переходимо до 2017 рік, коли появилася ігра Ніта Мера. Ну, пропала повністю космічна тематика, і ця гра тепер в тематиці Дикого Заходу. До речі, у 2017 році в Спайка був голос, і звучав він приблизно так.
Now I'm your snuggly buddy. And Spike is my name. If I'm on the attack or hugging you, I'll tell you.
Ну і, до речі, в цьому ж році пройшов перший турнір по Бравлу на Ютубі. І на той момент, до речі, Ніта була мега імбою, оскільки в неї не було обмеження на ведмедів, і назбираєш 6 ультів, будеш мати 6 ведмедів, які тебе будуть захищати. І бувало, що до 4 ведмедів ходило по карті, і, ну, вбити їх було доволі важко. Ще одною імбою того часу був Мортіс. В нього була швидка атака, він швидко ходив та швидка перезарядка. І імбою він залишається по сьогоднішній день, так. Ну і третій бравлер на той момент це був Ворон. В нього була крута ульта, якою він зависав.
І там був, ну, великий урон. За Ворона тоді грали доволі часто. Далі, коли гра отримала назву Brawl Stars, не зрозуміло. Точної дати нема. Коротше, це десь 2017 рік. І вже в вересні того ж року появився такий режим, як Brawl Ball. Забув сказати, що Brawl Stars колись був горизонтальним, так, і грати було, ну, не дуже удобно, але люди і грали. Тому що на той момент, ну, всі вважали, що це нормально. Я чуть-чуть відійшов від теми, вертаємося до Бравлболу. Коли вийшов Бравлбол, то самим імбовим бравлером став Мортіс, оскільки він міг зробити швидких 6 тичок. Зараз поясню. На той час, щоб передати м'яч, не потрібно було використовувати тичку. Тому Мортіс кидав м'яч і зразу ним біг. І так він міг зробити швидких 6 тичок і спокійно пробігти півкарти. Ну, вроді би пояснив, надіюся, ви зрозуміли. В грудні 2017 року появилися зіркові сили, або, як ви всі привикли їх називати, пасівки. До цього їх не було. На той момент Дерел був один з самих імбових бравлерів через те, що він своєю ультою пролітав 23 клітинки, і це був не баг. По сьогоднішній день, вроді би, такий баг зробити можна, ну, на той момент це вважалося нормальним. Але ульта тоді не заряджалася автоматично. І тільки через рік, уявіть собі, через рік, його понерфили до 7 клітинок, але дали зато автозарядку ульти. Добре, перейдемо вже до березня 2018 року, тоді додали автоатаку. До цього моменту потрібно було вам завжди цілитися. Просто уявіть собі, наскільки це було неудобно, наприклад, ви хочете знищити банку, якщо ви знищуєте з 5 тичок, вам всі 5 тичок потрібно було цілитись. І тоді фраза «як ти не попав вблизі», такої фрази не було, реально за Була або Шеллі можна було промахнутися. Ну і не знаю, мені би, наприклад, важко було жити без автоатаки, тому що на автоатаці, наприклад, я як починаю грати в БС, навчився і грати. Ну, бо зразу цілитися, наприклад, було би неудобно. До речі, на той момент була різниця, що ти граєш. Якщо ти грав з телефону, то ти бачив більше зверху і знизу. А якщо ти грав з планшета, то ти бачив більше в боки. Я, до речі, коли починав грати БС, задавався тим питанням, але я почав грати пізніше, тому цієї різниці я не застав. Ще одним інтересним фактом це є те, що до травня 2018 року бравлери рухалися дуже повільно ще з 2015-го. Не було такої динаміки, як то зараз, як ви починаєте грати, на вас Вольт, скаче, Шеллі ультують. Все було набагато повільніше і, ну, об'єктивно пробігти всю карту треба було потратити немало часу. Ну і якраз в цій обнові в травні 2018 року глобально переробили хейст. Це в переводі ограблення.
Тоді був тільки один сейф і було дві тіми. Одна захищала сейф, друга повинна була знищити. Режим був не збалансований, переважно програвала та тіма, хто мала захищати сейф. Ну, таке. Поки режим не переробили, в нього мало хто і грав, там були дуже імбові пули, дерели, ну і ті, хто їх контрили, це Спайк, Шеллі, ось ці бравлери. Ну і після переробки ограблення почало виглядати так, як воно виглядає на сьогоднішній день. Це два сейфа, дві тіми, ну ви самі все знаєте. Ну а зараз у вас на екранах появляться двоє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео. До речі, кодове слово на сьогодні – це сейф. Я додаю два перших коментаря тільки ось до відео. Чому я вчора додав коментів 7, мені здається. У мене було недавно день народження 2 дні назад. Ну і там було багато приємних коментарів, я там додавав, хто мене вітав і так далі. Ну, просто по приколу додав всі коменти, які були на момент монтажа відео. Ну і зараз піде все знову так, як мало бути. І ще якось раз я додавав 3 комента. Зараз вже все буде нормально, по 2 комента, старайтеся написати першими. А щоб не пропускати відео або стріми, потрібно нажати на дзвіночок. Вертаємося до нашої еволюції. У грудні 2018 року додають третю легендарку. Це Леон, він був дуже імбовий і його доволі швидко пофіксили. І на кінець то пофіксили ульту Дерела, за яку я казав трошечки раніше. Потім, вже на початку 2019 року, Бравл став, ну, таким приблизно, яким ми бачимо його зараз. Зокрема, в цей час появилися рідкості бравлерів, появилися ранги, в тому числі і 35-й, появилося багато нових скінів, появилися навіть безплатні подарунки, ще появилися нові режими, які, на жаль, скоро пропали, це одинока зірка та перехват. Потім під час Бравловіну в жовтні 2019-го появилися такі режими, як силова гонка, та на певний час появився вампіризм. Ще появилася Емс. Я там багато чого пропущу, тому що відос би сильно затягнувся. Переходимо зразу до обнови 12 грудня 2019 року. Це новорічна та піратська обнова. В ігрі тоді появився режим, на жаль, тимчасовий, це викрадення подарків, плюс появився чемпіонат, появилися різні скіни, ще появився безплатний скін Рікошет. У мене просто зараз така ностальгія, бо я почав грати десь приблизно в цей час. Напишіть, коли ви почали грати і що пам'ятаєте з цього часу. Я просто вангую, зараз будуть, ну, просто сотні коментів про бокси.
Ну, але спробуйте сказати ще щось, крім боксів. Ще в цей момент появилися Макс та Біа. Я тоді взагалі не розбирався в рідкостях, мені так друг розказував, появилося два нових бравлера, то була доволі рідкість, коли появлялося два бравлера, то якось чи перший раз появилося два зразу, чи що. Я пам'ятаю, що тоді, ну, багато хто говорив про Бравл, ну, на жаль, я в той момент був просто новачком, який тільки-тільки починав іграти. Трохи пізніше, в січні, появилися нові скини, переробили меню та тимчасовий ігровий режим «Гаряча зона». Наступне оновлення в ігрі, яке я дуже добре пам'ятаю, це оновлення в березні 2020 року. Футбольне оновлення, скіни, гаджети, нове оформлення. Плюс це був чемпіонат на скін PSG Шеллі. В цьому оновленні Дерел получив, ну, свою ремодельку. Я, до речі, взагалі не пам'ятаю старого Дерела, хоча, по ідеї, в цей час я вже і грав в БС. Напишіть, хто пам'ятає стару ПМ, наприклад. Хто пам'ятає. Ну, Джесі, я думаю, всі пам'ятаєте, недавно була ремоделька. Ну, круто тако посидіти, позгадувати. У мене така зараз ностальгія, все так згадую, як що то все починало, як я піднімав 500 кубків і вважав, що це багато, як всі на уроці грали, як всі на перерві грали, всі в одну ігру. Добре, я знову щось розговорився. Так приємно то все позгадувати, ось чесно. До речі, в цьому ж оновленні додали можливість змінювати розміщення ваших джойстиків. Я не знаю, ні разу ним вроді не користувався, але така функція є по сьогоднішній день. Далі. 13 травня 2020 року одне з найбільших оновлень в ігрі. Появився Brawl Pass, плюс пропали бокси. Тоді пропало, ну як, багато активу з Бравлу пішло, багато людей перейшли в інші ігри. Для мене це теж була дуже болюча тема, я вже так привик до боксів. Я, до речі, ні разу навіть не назбирав 100 маленьких боксів, там круте не робив якихось там, ну, круте відкриття боксів, там, що випаде. Максимум, скільки я збирав, мені здається, 10, і то не факт. Ну, важко було пристосуватися, але я пристосувався, потім почали грати в Brawl Pass, появилися перші хроміки. До речі, перший хромік був Гейл. Я думаю, навіть зараз є такі люди, хто навіть не знали, хто був першим хромом. Другим хромом був Вольт. Ну, напишіть, до речі, хто прям пам'ятає кожного хрома. Я думаю, навіть я би по порядку не назвав точно всіх, хоча я активно грав в цей час. Напишіть, будь ласка, який перший Brawl Pass ви купляли. Наприклад, мій перший Brawl Pass це був третій скелет. У мене ще досі є скін, але на іншому аккаунті, про який скоро вийде обзор на каналі. До речі, я раз навіть збирав 3 Brawl Pass, це було, ну, не так давно, це якраз було після десь четвертого Brawl Pass. Збирав вроді четвертий, п'ятий і шостий, коли Лу був.
Тоді, як в мене, на жаль, ну тоді пацан мене розвів на основу. Це незадовго було, як заблокували аккаунт. Напишіть, до речі, в мене тоді було, ну, менше 100 підписчиків. Напишіть, можливо, хтось пам'ятає ім'я Діма, можливо, хтось пам'ятає таке ім'я. Буде прикольно просто, хто знає. Я думаю, що точно хто пам'ятає, це Ілля, читер. Sorry, просто згадав за то все. Мені так шкода було, я тоді два аккаунта просрав, два топових аккаунта. Лишалося буквально скільки, та буквально там тижні три я б мав третій фуловий Brawl Pass, мало бути відкриття трьох Brawl Пасів на відос, все мало бути красиво. Ну, на жаль, не сталося, як мені гадалося. Ну і, на жаль, зараз мені придеться закінчити. Якщо хочете другу частину, то давайте наберемо на цьому відео, ну, хоча б 40 лайків і вийде продовження. Бо відео дуже сильно затягнеться, плюс я хочу виставити відео сьогодні, а я вже і так трошечки запізнююсь. Тому, пацани, на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Напишіть, з якого року ви граєте в Brawl Stars, і напишіть, який перший Brawl Pass ви купили. Це такі основні питання. Надіюся, ви поставите на цей відос лайк, надіюся, ви підпишетесь на канал. Я багато часу потратив на нього. Будь ласка, підтримайте народ, чесно, підтримайте. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей!